Друзі, привіт! Мене звати пані Оксана. Тим, хто зі мною не знайомий, я віщаю вам українською з українського Харкова. І зараз хочу подивитися такий містичний езотеричний розклад, якими енергіями, чим ми прива-, при, при, привабили в наше життя цю війну. Історики вже розібрали на молекули цю тему, політологи, не знаю, хто там ще, соціологи, психологи. А я хочу подивитися на це питання з езотеричної точки зору. Якими енергіями ми притягнули цю ситуацію? А, трішечки вступ-відступ від основної теми. І я думаю, що кожен з вас, багато з вас або чули, або навіть самі мали такий досвід, коли ви щось чекаєте, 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 виникає таке напруження. І те, що ви хочете, воно не приходить у ваше життя. І як тільки ви так рукою махнули, бац, воно хопа на вас звалилося. Да, це називається відпустити ситуацію. Про це говорять і психологи дуже багато, і езотерики про це завжди говорять, да, що є такі способи впливу на цю реальність, і вони полягають в тому, щоб плекати, <clears throat> як оце говорять, високі вібрації, да, високі вібрації. Так, у високі вібрації зараз не буду занурюватися дуже глибоко. Це тема окремого розкладу, взагалі, може навіть не стільки розкладу, скільки діалогу. Я зараз хочу подивитися, просканувати п'ятьма картами, якими енергіями українці притягнули цю війну, так, тобто переважна більшість. І, відповідно, в які енергії треба перейти, щоб зупинити цю війну. Да, тобто ми якимись рухами, якимись діями, думками, емоціями, почуттями демона війни розбудили. Зараз без політики, без економіки, без нічого, без історії. Давайте. Зараз я суто говорю як езотерик, я так відчуваю. Я хочу цього демона війни заспокоїти. Я запитую, як? Отже, якими енергіями, перебуванням в яких енергіях українці притягнули цю війну? Аж бджілка до вікна летить, слухайте. Солодко було, да? Якісь такі енергії наші були солодкими для цієї війни, поживними. Поживними. Так, на п'ять карт давайте подивимося, на п'ять карт.
Дивіться. Ну, тут можна навіть не дуже знатися на таро. Так, дивіться, немає у нас любові, немає емоційних карт, чашевих карт, немає, немає пентакливих карт. Є карти руху, вогню, агресії. Дивіться, ось карти агресії, внутрішня агресія. Це зараз не завжди про зовнішні дії. Внутрішня агресія, внутрішній холод, внутрішнє озброєння. Ви скажете, а як воно пов'язується з відкритими кордонами? Це пов'язується так, що людина, наприклад, знаходиться в стані цього конфлікту з усіма, з усім світом. Всі не такі. Всі не такі. І той не цей, і не такий, і цей не такий, і всім не такий, і, і буду воювати з усіма. Коли ти знаходишся в стані війни, то війна до тебе приходить. Я зараз не про те, що не треба донатити на З С У. Але тут дуже тонкий, тонка межа стану в душі. Ті, хто займалися йогою, медитацією, такими якимись духовними практиками, молилися, ті, в кого, знаєте, на відповідний стан притягувалась подія, вони зрозуміють, про що я. Можливо, не всі мене зараз зрозуміють. Можливо, я це припускаю. Далі, дивіться, ось центральна карта боротьби. Це карта боротьби. Це про те, що ми не вміємо між собою домовлятись. Про перетягування канатів. Я зараз не про домовленості, про війну. Я не про це зараз, підождіть. Я про внутрішній стан. Я победю, я всем башку порву, я от это все, да? А це не про те, що не треба готуватися до війни. А це про те, що ми в такому стані, бачите, боротьби. Боротьби, так? А, ну і оце, мабуть, знаєте, оце більше мені хочеться сказати, що це покладання на долю. Така, знаєте, інфантильна безвідповідальність. Як мені не повезло, які мене погані сусіди, межу відбирають, там, і так далі, і так далі. Да? Оце е, кликання на долю. Взагалі десятка колесо фортуни, це, ну, вважається гарним арканом, хоча це такий суперечливий <laughs> момент, да? Як, як повезет, я так люблю говорити в розкладах. А взагалі-то це карта безвідповідальності, да? Тобто це на долю покладає. Отак склалася доля, отак у нас склалося, от, от такий той президент, не той президент, всі не такі, планета не така, я не знаю, що там ще не таке.
Да? Тобто це безвідповідальність і така ворожнеча, така ем, боротьба усіх покусати. А оце при всьому при цьому бездіяльність. Стоїмо і чогось чекаємо. Як воно розвернеться, да? Куди воно повернет. Тобто немає оцього, знаєте, такого планомірного поступу створювати своє життя, свою реальність. Да? Тобто така позиція ем, задіри, який не, не, не плекає зараз сьогодні своє майбутнє. Він не думає про майбутнє. Він стоїть і дивиться, стоїть і дивиться, він нічого не робить, він стоїть і дивиться, куди поверне колесо фортуни. А ще невеличкий відступ. Нікого не хочу образити, але ви знаєте, що до гадалок дуже часто приходять люди, а як воно буде? От розкажіть мені, як буде? Я починаю виводити в те, що зараз є таке поняття точка біфуркації, да, це фізика і філософія, точка біфуркації. Ну, це треба малювати, <laughs> як воно відбувається, да, наші події, наш світ нелінійний, а такий він, знаєте, забула, як це слово називається, ну, неважливо. Кажу, а як ви вирішите, так воно і буде. Та ні, ви мені скажіть, як воно буде. Ну, ти починаєш якось так підводити, там туди-сюди, виходячи з тих, цих тенденцій, буде отак, виходячи з інших тенденцій, буде інакше. Да? Так от я вас підвожу що, до тієї думки, що від вас таки щось залежить. Я вибачаю, знову важливий дзвінок. Продовжуємо, да? Тобто я говорю про те, що ну, треба трошечки, потрошечки перебирати на себе управління своєю долею. Не тільки питати, як воно буде, тому що наше майбутнє багатоваріантне. А, да? Як Чарльз Діккенс у а, повісті «Різдвяна пісня», по-моєму, да? А, говорив, що воно три, три рукави є. Да? І ми оцими енергіями це все протягнули. А повірте, мені не хочеться там вас навчати, знаєте, настанови якісь робити. Мені хочеться поділитися з вами своїм досвідом і, можливо, вам мій досвід допоможе якось, знаєте, притягнути стабільність і мир в нашу країну. Розумієте? Одна за одною, одна за одною людина. І дивіться, карти говорять зі мною, так показують вже так.
почне перебувати в цьому стані, а за законом подібності, да, в якому стані ми знаходимося, таке ми і притягуємо. Поспостерігайте за собою, за своїми там знайомими. Да? На одного сипляться всі тридцять три нещастя, а другий в тій же ситуації виходить сухим з води. І взагалі не відчує, що відбувається. Да? Тобто ця критична маса, я думаю, що воно все-таки така має значення. Так, ну і давайте подивимося тепер, давайте подивимось, якими енергіями, які енергії в собі плекати, щоб притягнути спочатку один, потім другий, потім третій. Я не кажу, що це просто, це духовний подвиг, да, це пост, це молитва, це медитація, це, я не знаю, аскези різного роду, це самовиховання, це, це, це непроста робота, це дуже непроста робота. Цю роботу роблять монахи, справжні монахи в монастирях, люди духовного рівня розвитку високого. Але я думаю, що хоча б контролювати якісь свої такі стани, особливо панічні, да, якісь такі от тривожні, ну, я думаю, що воно спрацює. Я в це вірю так. Да. Ну, з чим ми ще можемо допомогти? Донатимо, ну да, ну наших донатів не вистачає, тому що, в принципі, ну, ми ж не створюємо військово-промисловий комплекс, а думки і стан, я думаю, що воно впливає набагато більше, ніж ви думаєте про це. Я коли ще запишу вам відео про чудеса зі свого життя, якщо таролог я відносно недавно, років п'ять, то відьма я достатньо давно, з шістнадцяти років, я зрозуміла, що я трішки відрізняюся від інших людей. Так, давайте дивитися, які енергії треба в собі плекати, щоб... По центру хочу положити. Щоб а, притягнути в Україну мир, спокій, злагоду, добробут. Дивіться, бачите? Будьте як діти, ибо їх є Царство Боже. Це от те, що я хочу сказати. Шістка чаш – це карта дружби. Карта ніжної дружби, такої, знаєте, щирої. Її ще називають карта пам'яті, карта ностальгії. Але вона насправді карта таких дуже теплих, щирих, чистих почуттів, без присмаку пристрасті. Отака, тому малюють дітей, да, тому що тут немає. Тут любов, але вона така дитяча, знаєте, коли ти вибігаєш у двір, і всі тобі раді, і ти всім радий. Да? Це такий дитячий стан відкритості, щирості. Будьте як діти, да, бо їх є Царство Боже. Так, а, <laughs> беріть кермо в свої руки. Воно там збоку було, пам'ятаєте? Клас. Одні ті самі карти. Цікаво, як зі мною говорять карти. Беріть кермо в свої руки, ставайте королем жезлів.
Да? Перестаньте це боротьбу свою спрямовуйте на те, щоб захищатися. Знову захищатися. Дві карти захисту. Дві карти захисту. Не просто бийтеся, да? А захищайтеся. Це енергія воїна. Не задири, а воїна. Бачите, зміщ... змістилися акценти. Змістилися акценти. От я так і знала, що ця карта випаде, чесно. Я знала, що половина тих самих карт випаде. Випало тільки дві. Мечів немає. Мечі, до речі, це інтелект і гострість така, гострість. Да? А, і королева мечів, і лицар мечів у нас зміни, замінилися королем жезлів. А король жезлів – це людина, яка має владу. Так? Це людина, яка має владу. Станьте своїм королем. Він дуже соціально такий, знаєте, соціально щедрий чоловік. Він вогонь. А, в кінофільмі, мабуть, я зараз сам не приведу ніякого прикладу такого короля, король Лев. Може, король Лев, да, от, дивіться, ось. Він, правда, по мультику, да, король Лев, тобто він сильний і щедрий. Це король жезлів. А, він самостійний. Це ключове. Дивіться, колесо фортуни по центру. Тобто беріть управління в свої руки. Він стоїть і везе туди, куди треба. Да? Тобто, тільки не кажіть, що а що ви один аркан читаєте в різних плоскостях. Та я можу по-різному прочитати кожен аркан стома способами. Тут же ж головне відчути, да, про що він говорить. Зараз він говорить про те, що керуй сам своєю долею. Рульовий, будь рульовим. Да? А король жезлів – це боротьба, ой, незалежність, да. Але це така, знаєте, тепла незалежність, самостійність. Да? Там була королева мечів, а вона, це холодна, різка незалежність. Ви мені всі должны, я вас всіх ненавиджу. Королева мечів – це часто вдова з болем в серці, така, знаєте, жінка, в якої дуже щось болить і пече всередині. Снігова королева, да. Тобто вона ж нещасна, вона ж стала такою холодною через нещастя, а тут теплий, тут вогонь. В нього всередині є бажання, прагнення розвиватися, розширятися, будувати свій бізнес. Це взагалі підприємці, як правило. Королі жезлів – це люди, які мають свій власний бізнес. Тобто ставай самостійним всередині себе. Всередині себе, да?
І вчись захищати свої кордони. Дивіться, як, як прекрасно говорять карти. Ну, зараз на цей момент нам треба бачити не заспокоєння, а вогонь і дія, так? Тобто, знаєте, я зараз, я зараз скажу, про що мені говорять карти. Не оце, а дадуть нам, а як вони сказали, ой, США дадуть нам, не дадуть. А, треба всередині себе прийняти рішення. Я буду тут, я буду битися до останнього. Як це в фільмі, в повісті про Мауглі, да, Ракша билася за Мауглі. Каже, це мій останній бій, я б'юся як востаннє. Тобто треба бути готовим захищатися. Один проти семи. Один проти семи. Один дев'ятьох захищає, один же дев'ятьох побив. Кожен зараз подумайте, як ви можете допомогти нашому війську захистити нас. Кожен. Донатити не на відновлення, наприклад, доріг, да? А на зброю. На яку зброю? На сучасну, да? Тобто, ну, от, от такі моменти треба подумати. Нема чашових карт, нема карт мечів немає. Тобто це, це такий вогонь, знаєте, вогонь – це така стихія незупинна. Її важко зупинити. Якщо вогонь пішов, то вогонь зупиняють лише вогнем. Тобто ми повинні стати вогнем, який неможливо зупинити. Ми не тікаємо від вогню, ми самі вогонь. Це важко і страшно, друзі мої. А ще наостанок скажу таку, може, трошки неприємну річ. Я не знаю, як поставляться до, до цього мої слухачі. Я прошу вибачення, якщо когось ображу. Цю карту зараз покладу, так хай буде. А, я гортала стрічку YouTube, і там один а, теле... YouTube канал новосной проводив опитування. Жінок питали, чи замислювались ви колись про те, щоб піти в, у військо? Я, не задумуючись, написала, да, замислювалася, але там мене зупиняє, що я, можливо, там здоров'я не витягну і так далі. А, там одну операцію зробила, другу зроблю, тоді піду, да. Ось, щоб я не була обузою нікому, щоб мене не прийшлось там нянькати, щоб я була самостійна в тому війську. Я почала читати повідомлення. Ну, з двадцяти, мабуть, ще один був такий, як мій.
А інші жінки писали, як вам не стидно. А, ну, мені не стидно йти у військо. Взагалі не стидно, бо це моя земля. А хто її захистить, якщо не я? Я саме тому з Харкова не виїжджаю. Розумієте, я тут форпостом стою. Да, мій подвиг не такий великий, молитовний щит. Я вважаю, що я молюся дуже багато про Харків. Хто ще може так, ну не те, що похвастатись, похвалитись, та зробити щось. Хтось донатить, хтось волонтерить. Дуже багато тут харків'ян, які займаються ну, такими справами дуже важливими. Хтось кров здає, хтось ще щось робить. От так, з такою позицією треба, да? А не казати, за кого ми боремося, я за цей уряд боротись не буду. Ми не за уряд боремося, я за свою землю борюся. Я борюся за свою землю. Розумієте? За право жити на своїй землі. На такій оптимістично-песимістичній ноті хочу вам сказати дякую і до нових зустрічей.